Вітаю вас, друзі! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогоднішнє наше відео буде про одну дуже чудову і цікаву рослинку. А саме сьогодні ми поговоримо про тірукаллі молочай. Ось такий чудовий в мене є вазоночок. Я це відео знімала досить довго етапами, тому не дивуйтесь, що там буде різний звук. Якщо вдасться, я перезапишу, але не факт. І покажу вам, як я його обрізала, що з цього вийшло, і всі етапи його вкорінення. Тому ласкаво прошу до перегляду. Тірукаллі молочай. Ось така каракаточка, така кумедненька, незрозуміла. Такі собі палочки, на палочках є палочки, і на свіжих палочках є ось такі листочки. Листочки потім підсихають, відвалюються і залишаються тільки такі голі палочки. Чимось схожа на рипсаліс, але це інша рослинка. Тірукаллі молочай – це найбільш отруйний молочай зі всіх молочаїв, тому треба з ним працювати обережно. І якщо ви його живцюєте, обов'язково в перчатках або обережно, щоб сік не капнув вам на руки, особливо якщо там є якісь ранки, тому що це дійсно дуже отруйна рослина. Росте він такий от такою от каракаточкою. Отримала я цю рослинку в подарунок, коли купляла іншу рослину. Мені там поклали декілька рипсалісів і ось цей тірукаллі молочай. Це був ось цей стовбурець, ось цей пагінець, вроді би з цим, і, по-моєму, цей пагінець, але він був коротший. І ось так за 10 місяців, ну, приблизно 10 місяців він мені розрісся. Ну, таке щось цікаве. Я його пересадила, і так як це молочай, це сукулент, в нього досить маленька коренева система. І, відповідно, тут воно переважує оця сторона, і він мені падає. То я так підперла паличкою, щоб воно трошки вкорінилося і трошечки зацепилося за землю. То потім він буде стояти сам і, в принципі, буде нормально. Догляд за ним, як за всіма сукулентами, рідкий полив, не потребує оприскування, багато яскравого сонця. Якщо буде дуже багато прямого сонця, він може ось так вигорати, ось такі світлі-світлі пагінці давати. В принципі, в мене літнє сонце не попадає на підвіконник, де він стоїть, тому я не знаю, чи він витримує прям пряме-пряме сонячне проміння. Розсіяного світла йому достатньо. Але він такий цікавий, теж світло-зелений, темно-зелений. І якщо його підсадити ще декілька пагінців, вони будуть такі всі рости в різні сторони, то може бути досить цікава композиція. Ґрунт для сукулентів.
От з великою кількістю додатків інертних, який швидко просихає, він повітря проникний і більше йому нічого не треба. Полив раз в тиждень і по мірі просушки повністю ґрунту. Тобто, якщо у вас за тиждень не просихає ґрунт, значить ви його не поливаєте, тому що це, ще раз наголошую, сукулент. Що я хочу зробити? Як бачите, в нього тут оці дві гілки, ось ця гілка і ось ця гілка, дуже великі, вони переважують. От я зараз цю паличку заберу. О, вже трошки тримається. Але все-таки воно якесь таке трошки каракатичке і займає трохи місця. В принципі, ніби невелика рослина, місце займає. Тому я зараз обріжу ці дві гілочки і потім підсажу їх в горщик. Підготувала інструмент і просто оп, все. Одна гілочка. І точно так само все, друга гілочка. Навіть соку сильно багато і нема. Тепер взагалі така от каракатичка з одним пагінчиком. Але нічого. Ось ці я поклала на серветку. Ой, падають. От вони. Я їх підсушу і вечором просто втикну в землю. Покажу вам потім результат, коли я їх втикну. Укорінюється дуже просто прямо в землі. Треба тільки підсушити ці зрізи, щоб воно добре просохло. В мене, в принципі, ця рослина йшла до мене добу. Вона добу була в такому вигляді, тому що прийшла вона до мене без корінців і прекрасно укорінилась, тобто їх можна лишати навіть на добу підсихати, буде нормально. Можна менше підсушити їх, можна поставити в воду, вони в воді також дають гарно корінці. Але я думаю, що я їх просто підсушу і потім оці такі от гілочки так і втикну. І вони будуть далі рости. В принципі, цікава рослина. Якщо їх підсадити декілька штук, вони розростаються, виглядають досить екзотично. Я вставлю вам фото, як може виглядати ця рослинка. І в інтер'єрах, наприклад, стилю лофт, або ультрасучасних, або якихось, де багато геометричних форм, такі форми геометричні, це також така Шалена геометрія, можна сказати, прямі лінії, вони досить цікаво будуть дивитися саме в інтер'єрах таких досить строгих. Як всі рослини, в принципі, вражаються шкідниками, павутинний кліщ, щитівка може на ній бути, борошнистий червець. Незважаючи на те, що це досить отруйна рослина, вони їх все одно їдять. В мене не було, слава Богу, на них ніяких шкідників, але інформація в інтернеті видає, що можуть вони уражатися шкідниками. Ну, побачите, я думаю, на таких голеньких рослинках буде є доволі просто, і вивести також буде доволі просто. Ну, таке чудненьке, не цвіте, не плодоносить, нічого тут нема, просто такі смішні листочки. Ну що, друзі, не стала я чекати до вечора. Він в мене підсох, зрізи були сухенькі, соку не було дуже багато в мене, коли я його зрізала. Тому я його вже втикнула, от в землю просто втикнула та й все. І от така композиція в мене вийшла. Мені здається, симпатично виглядає, думаю, він приживеться. Подивлюсь. Подивилася якраз за цей час я одне відео, там показувала, як їх укоріняти, ну, дуже складно. Ну, там багато соку витікало, в принципі, з рослини. Їх рекомендують обрізати, поставити в водичку на 2 години, щоб сік вимити, потім покласти, просушити на 2 дня і тільки тоді садити його в землю, в ґрунт. І таким чином він буде укорінюватись. Я пішла по простішому шляху, подивлюсь, може якраз він в мене і укоріниться. Що знайшла ще? Оказується, не знаю, чи це точно той сорт, але дуже подібний. Покажу вам фото. Якщо вони стоять на сонці, то вони, оці от пагінці, в них стають червоні. Ну, перевірю цього року, виставлю його на балкон. Він буде жити в мене на балконі. На сонці в мене сонячне, верніше, в мене не балкон, в мене лоджія, але там багато-багато сонця. І подивлюсь, якщо так буде, я вам обов'язково це покажу.
Друзі, сьогодні у нас 16 липня, отже, пройшло півтора місяця приблизно після того, як я різала ось цей тірукаллі молочай. Що сталося за цей період? За цей період, ви пам'ятаєте, він був в іншому горщичку, і в мене дитина нечайно перевернула цей горщик, вивалилася вся рослина звідтам, і він мені не сказав, а признався аж тільки ввечері. І я його швиденько пересаджувала, думаю, ай, вже і так вивалився, то посажу. У мене звільнився ось цей горщичок, я подумала, що він буде більш актуальний для цієї рослинки. Він вужчий, менший і, в принципі, виглядає він навіть в ньому краще. Я його пересадила, і деякі паростки, один там паросток, так, не дуже себе добре почував, я його ще раз порізала, втикнула в землю, поставила, він трошки підсох, я його втикнула в землю, І що хочу вам сказати, дивіться. Ось цей старий, він зразу почав обростати, навіть після того, як він вивалився, він трошки постояв, все одно продовжив свій ріст. Дуже багато зелені наросло, от ви можете її бачити світло-зеленого кольору, це все новенькі гілочки. Друга частинка так само пішла в ріст, от вони всі пішли. Укорінюється тірукаллі молочай досить довго, такий процес не скорий. Третя частинка, от вона, бачите, от. Вона почала отак от підсихати, підсихати під самий верх. Тут воно вже таке дерев'яне, тобто з неї вже нічого не буде. Я з нього зрізала такі більш молодші кусочки, і виглядають вони ось так. Бачите, воно все пов'яло. От я витягую, і тут, а що ми бачимо? Нічого. Ну, я так розумію, що такі маленькі, молоденькі, там вже стільки часу пройшло, мало б хоча б трошки якісь, хоча б якісь корінчики бути, нема нічого. Я так розумію, що ці практично не укорінюються. О, а тут я видірнула, дивіться, тут же пішов корінчик. Ставимо назад. Запхну назад. Молоденькі пагінці досить ще гірше укорінюються, ніж старі. Це взагалі такий процес довгий. Він ніби не вибагливий до росту, але зараз я його засуну. Ой, візьму паличку. І зараз ми так от розкопаємо трошечки. Розкопаю трошки. Я думала, що він же все, гаплик йому. А ні, бачите. Я пробувала, як робити. Знайшла я в одного блогера, який розповідав, що тірукаллі молочай потрібно було спочатку поставити в воду, чуть ли не на пару годин. Ось це я вже дьоргати не буду. Може, він теж має корінці, бо він такий пов'явший, але не висох. Не знаю, може і цей запихнути назад. Ну, запихну, мало ли, а вдруг? А вдруг щось вилізе. Значить, на пару годин ставити в воду, потім його треба витягнути. Ні, спочатку підсушити пару годин, а то й півдня. Потім, чекайте, ні, дайте я згадаю.
Ні, спочатку поставити в воду, щоб вимити сік. Потім підсушити його добу, а то й більше, і аж тоді садити. Я так пробувала, був отакий самий результат. Бо тут ще один був паросток, я пробувала один паросток так, а остальні так, як я робила. І був от такий результат. Тобто взагалі ніякого результату, воно висохло потім все. І таке, ось ця частинка, бачите, вона така як трухлява, а тут просто висохло. І все. Ця от просто нічого не стало. Тому я перестала так робити. Як я роблю, я вам показувала, та я просто обрізаю. Обрізаю я рослину, коли вона суха, тоді менше соку виділяється білого. Можливо, якщо ви її польєте, а потім на наступний день будете обрізати, можливо, соку буде більше. Так як вона була суха, то соку дуже мало виділялося, я його навіть не промивала, воно дуже швидко мені затягнулося, і, в принципі, він, ось цей, бачите, паросток дуже гарно мені укорінився. Тому я думаю, що такий варіант також можливий. Ну, тепер воно отаке от, таке смішне. Ну, дивіться, не хоче триматися та штучка, яку я запхала. Але я його сьогодні буду ще поливати, бо я його вже давно не поливала. Поливаю я його вкрай рідко. Ну, стараюся раз в тиждень, деколи раз в півтора. Зараз спека сильна, то думаю, що можна буде його раз в тиждень полити. Минулий раз я його поливала якраз десь тиждень тому. Тому я його зараз полью, може воно трошки і укріпиться, буде стояти. А так, таке воно тепер чудернацьке, таке смішненьке, торчить, стає пишніше. Я думаю, коли їх буде багато, воно буде більш прикольніше виглядати. Ну, але така штучка теж цікавенька. Ну, подивіться. Такі якісь палички. Знайшла назву, називають його танцюючіКістки. Ну, щось подібне.
11 серпня. І ось так виглядає мій тірукаллі молочай. По ітогу, ось ця маленька штучка в'яне. Не знаю, чи щось буде з нею. Два тих паростка, що були такі нещасненькі, вони, в принципі, надавали нових ростиків. Ось вони. Але покрутилися трошки. Ці два прекрасно ростуть, все з ними добре. А що хочу сказати, якщо поставити його на світло, на сонце, він дійсно червоніє. Подивіться. Бачите?
Новенькі кінчики. Вони дійсно червоніють, і навіть листочки вон червоніють. Постояв він на сонці недовго, коли дуже-дуже спекотно, йому погано на сонці. Коли у нас було тут 35, на балконі, напевно, було більше 40, то йому не дуже добре, він так скручувався, такий в'яв, такий от ставав. Тому я його забирала. Але коли вже така температура 23-26 на вулиці, то він нормально витримує ось цю температуру і дійсно від сонечка червоніє. Ну, прикольна така штука. Ось так він виглядає зараз. Ну що, друзі, я рада, що ви провели цей час зі мною. Всім всього хорошого і до нових зустрічей. Па-па-па-па!